Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні тут і, попри зайнятість вашу, да, ви знайшли час бути тут з нами сьогодні. Сподіваюсь, що це місце те місце, де можна поєднати розум, серце і тіло, і бути щирими і відвертими. Останнім часом дуже багато спілкуюся з ветеранами. Що я почула? Один ветеран підійшов і каже: ви знаєте, нам потрібно всього дві речі, щоб нас зрозуміли і допомогли розвантажитись. Саме для того, щоб зрозуміти, ми з вами сьогодні тут.
Я дивилася цю виставу, для мене звір – це та невідома сама собі людина, яка народжується десь в душі, да, людина, яка повернулася з війни, повернулася додому, і вона сама себе не впізнає. Вона не знає, як сприйняти, як прилаштуватися до цієї людини. А потім я зараз послухала авторку, яка насправді дійсно більше закладала сенс протистояння людини і суспільства, так, яке її не розуміє. І тому таке додаткове дно з'явилося для того, щоб ще раз подумати і подивитися на це іншими очима.
Ті, хто чекають, ми, так, всі, нам потрібно більше працювати, навіть готуватись, ніж тим, хто прийде.
Для того, щоб адаптація військових ветеранів проходила ефективніше мовою бізнесу, то ця задача має лежати на плечах суспільства, не ветерана, не військового.
Я думаю, що найголовніше, що хочеться людині, коли повертаєшся додому, це відчути радість і любов. Відчути радість, любов, розуміння і відчути себе частиною.
Боже, Дімочка, Дімочка!
Максимально, що ми можемо робити для ветеранів, це залучати до діяльності, це будувати оцю соціальні оці зв'язки, оцю причетність, що ми в тебе є і ти є у нас.
На чиї плечі лягли, ну, скажімо так, робота, не робота, а розуміння і адаптація людини на друга Сергія з двома чарками і на дружину розділити напругу адаптації людини на більшу кількість. Серед них будуть ті, які більш вдало це зроблять. На тій же роботі є 40 демобілізованих, з якими він вже знайде спільну мову. Йому вже легше буде. Ми з тими баченнями, як нам, людям цивільним, допомогти їм. І від цього, можливо, і не було по тій ситуації вакууму, який утворився суто в родині, бо він не знав, куди себе подіти.
Да, потрібно працювати з колективом, да, потрібно працювати там з керівниками середньої ланки. Щось має рухатись і знизу вверх, і зверху вниз, для того, щоб у нас все ж таки ці зміни відбувалися. А те, що ці зміни нам необхідні, ну, я ще раз розумію.
Механізм, який нас зцілює, це спільнота, це команда, це родина, це плем'я. Да? Тобто це соціальні зв'язки, це соціальна тканина всередині спільноти, яка оточує людину. І тому ця підтримка, вона потрібна ветеранам, і вона потрібна нам, вона потрібна нашим дітям. І говорити вміти потрібно з усіма.
Я дуже вдячний Катерині, ребятам, своїй команді, і дуже вдячний кожному з вас за те, що ви прийшли. Я думаю, що це дуже правильно, гуманістично і мудро з нашого боку зараз про це розмовляти.
Хочу подякувати режисеру, акторам. Складно за цим дивитися. Я розумію, що ще складніше це проживати, через це проходити.
Дякуємо за бажання продовжувати частіше зустрічатися і спілкуватися. Я сподіваюся, що цей проєкт «Ветерани», він якраз буде в фарватері тих змін, які допоможуть укріплювати цю соціальну тканину всередині ДТЕК «Енерго». До нових зустрічей.
Дякую.